Опорос розпочався. Перший ландрасик у нас уже є. Чекаємо далі на слідуючих. Контролюємо ситуацію. Коли що відбувається. Ось був перший опорос, який я приймав у Льохи. Ну, це по щоту третій, а в мене перший. Зараз другий опорос у мене. І ось ми можемо прослідкувати динаміку, як що буде. Прошлий раз вона розпочала о 9:20, цей раз в 14:20. Вчора на 114 день вколов 0,7 мл естрофана. Сьогодні зранку 1 кубик окситоцина. І о 13 годині вколов ще 0,5 кубика естрофана. І все. І о 14:20 у нас розпочався опорос. Так що все добре. Чекаємо далі. Зараз підключимо коврик, лампу і будемо приймати опорос. Також готуємо інструмент, який нам знадобиться для того, щоб провести процедури з поросятками. Це кусачки для зубів, вищіпуємо зуби. Це ножниці для купіровки хвостика, електроножниці, які нагріваються, і таким чином обрізаємо гарячими ножницями хвостик. Ну і там спирт, якщо потрібно, можливо, пуповинку перев'язати, лезвие, нитки. Так що все у нас готово. Чекаємо.
Роблю ці процедури відразу після опоросу, тому що, ось як ви бачите, двойка поросят, соски валом, але вони сперечаються друг з другом, намагаються відштовхнути друг друга від соска, кусають друг друга. І якщо їм не зробити ці процедури, вони поранять собі мордочки, будуть ранки в них.
І, можливо, занесуть собі зараження. Також таким чином вони можуть ранити соски свиноматки, і свиноматка потім відмовляється годувати. Так що зуби і хвости — це обов'язкова процедура в мене в перші години життя.
Процес триває. Привела 5 штучок, таких невеличких. І все. Як зупинилося все. Проколов їй окситоцин ще один кубик. Пройшло десь 1,5 годинки, нічого не було. Думаю, ну все, буду втручатися. Пішов, взяв гель, перчатку. Приходжу. О, є, пішов опорос. І на даний час маємо ще п'яток таких кабасиків вообще <laughs> моцних. В порівнянні з тими, що вийшли перші 5, то ці, ну, прямо в половину більші. Ну, такі моцняки. А я вже аж так трішки підрозстроївся, думаю, щось опорос такий якийсь затяжний получився, і получається, і мілкі дуже поросятка. Але ситуація виправляється. Опорос продовжується. 13 штук на даний момент. Місце ще не вийшло. Так що, можливо, іще щось буде. Но уже це забагато, тому що сосків у Льохи у нашої 12. Ну, але нічого. Той раз вона витягнула 13 поросят з 12 сосками. І все добре було. Можливо, і цей раз так вийде, ну не знаю. Якщо буде іще більше поросяток, тоді, звісно, не знаю. На даний час поки що 13. Є дуже мілких там ось проходять під більшими, бачите. <laughs> Ну, побачимо. Можливо, буде ще один такий гвоздик, якось поруч знаходиться. Якщо виживе. Так, ну що, опорос наш практично закінчився. Уже почало місто виходить. І що ми маємо? А маємо ми 15 поросяток. А сосків у нас 12, як я вже говорив. Не знаю, що робити. Є пару мілких.
Напевно, що залишати буду всіх. Завтра поїду, візьму молоко, замінник молока. І будемо підгодовувати. Ну, а там побачимо, як воно далі буде. Результат чудовий, поросятка гарні. Спочатку опороса трішки <laughs> налякала мене Льоха наша. Привела там з п'яток, ну не з п'яток, там десь штучки 3. Ну, два це точно такі прям дуже-дуже мілкі, вони десь тут, там під ними не видно. Потім трішки більше. Ну, в общем, п'яток таких невеличких. Два дуже мелких. Вон вошкають, вон виходить. А ті трішки більші. Ну, а потім, звісно, он, як бачите, які пацанятки. Хороші, хороші. Запліднював ландрасом. Так що це в нас Льоха, це в нас F1 плюс ландрасик. Отримуємо F2. Отаких можна залишати на свиноматок. Длинненькі вон, чудові. Ранок слідуючого дня. Все добре. Поросятка всі на місці. Прийшов зранку, порахував. Все норм. Свинка перевернулась на інший бік. Видно, що вставала ночі і споживала корм. Це я їй тільки що насипав, а годівничка була чиста, пуста. Ті залишки, які вона вчора не доїла, вона їх вилизала. Так що все добре. Всі живенькі. Сьогодні поїдемо в Умань, купимо молока сухого для підгодівлі поросяток і будемо підгодовувати. Ну, ось таким чином пройшов опорос. Все добре, більш-менш в порядку. Ну, не більш-менш, а чудово. Чудово. Трішки спочатку опороса була затримка, а потім все пішло, все нормалізувалося і все закінчилося дуже швидко. <laughs> Так що на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. До побачення.